Тепер щодо розміщення ракет середньої та малої дальності в Україні, нібито про які говорив Блінкен на перемовинах з Росією, можливо, з тим же Лавровим в двадцять першому році. Ми пам'ятаємо ситуацію, в якій відбувалися ці перемовини тоді, з осені дві тисячі двадцять першого року, зимою Росія активно нагнітала таку, знаєте, дуже контроверсійну е, ситуацію в інформаційному просторі, нагнітала напругу, висуваючи Заходу, Сполученим Штатам і НАТО різні ультиматуми, щоб вони прибрали свої війська з східних країн Європи, які увійшли до НАТО, щоб вони взагалі там щось прибрали. Ну, це було, звичайно, що абсолютно, ну, не виконувано. І тому на тлі цього, як говорить Лавров, США нібито говорили про розміщення якихось там ракет в Україні. Проте ніякої офіційної інформації про це ніде немає. Ні українська, ні американська сторони ніколи з того часу не говорили про такі речі. Навіть в плітках це не фігурувало. Тільки це з'явилося от зараз зі слів Лаврова. Другий момент – це прихований наратив про так звану присутність НАТО в Україні. Ми пам'ятаємо, що напередодні повномасштабного вторгнення російські пропагандисти просто були в істериці, що США будує в Україні бази, бази НАТО на кордонах Росії і так далі. Проте там йшла мова про моніторингові бази, про допомогу в побудові наших українських військово-морських баз, але не це були не присутність баз НАТО. І ми ще раз наголошуємо на тому, що Україна не вступила в НАТО, вона навіть не отримала П Д Ч, тому ж заключати з нами якісь договори як з партнером НАТО або учасником НАТО, ну це порушення базових принципів самого НАТО. Тобто вся ця істерія з приводу баз НАТО була не що іншим, як пропагандою. Тим більше розміщення ракет, бо це порушувало, ну не те, що там баланс і безпеку в Європі, це порушувало безліч договорів, і такі речі не робляться, як то кажуть, під килимом.